Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу історію у альтернативному всесвіті зомбі-апокаліпсисі незалежній Україні періоду тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на нашому альтернативному каналі. І так, дорогі друзі, сьогоднішній відеоролик, він уже за рахунком третя серія у нас. І сьогоднішня мета, ціль і, по суті, весь геймплей буде базуватися на тому, чи зможе українська держава Бандери пережити зомбі-апокаліпсис у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. На це питання ми якраз то й дізнаємося відповідь, граючи і переглянувши даний відеоролик. Станом на дев'яте лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ви бачите, що картина настільки жахлива, що тут описати її нема ні слів, ні, по суті, можливості якось то обґрунтувати, але суть у тому, що наша українська держава із тисяча дев'ятсот тридцять шостого року по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік успішно боролися проти е, чуми, яка повстала на Далекому Сході, яка вже більше трьох років, по суті, полонила китайські народи, Євразію, Індію, е, африканські народи, африканські, точніше, народи, ну і, власне, добралася дев'ятого лютого тридцять дев'ятого року до української держави. У тридцять шостому році нам удалося відкинути їх від Румунії, у тридцять сьомому, тридцять восьмому році нам вдалося їх зупинити на межах отаких кордонів, яких ви бачите тепер, але початок тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нічого доброго не віщує нам для нашої держави, для нашої оборони. Українська держава велика. В дійсності вона велика в віртуальному світі, рівняється і являється більшою, ніж багато європейських країн, але та армія, яка залишилася з Скоропадського, ті солдати, те оснащення, яке вже, ну, армія дуже виснажена, тому що тридцять шостий, тридцять сьомий, тридцять восьмий рік ми самотужки боремося з тією чумою, з тією навалою на, спочатку на кордонах наших союзників, ну а тепер уже на кордонах нашої держави. От бачимо, дев'ятнадцятого лютого тридцять дев'ятого року битва за Луганськ, це одна з найважливіших битв проти зомбаків, але, на превеликий жаль, не дивлячись на те, що у нас були укріплення, не дивлячись на те, що наші військові побратими готові були тримати стрій, це не врятувало Луганську область і Луганськ, і ми бачимо, що таку ситуацію має безліч народів Європи, безліч народів цілого світу. Само собою, Україна не єдина в цій боротьбі.
І тим не менше нам удалося довгий час протримуватися і перемагати. От здавалося б, коли все, по суті, ми приїхали вже в кінець, капітуляція і тому подібне, але Україні вдавалося відкинути ворога, оточувати, от так як було в першій серії, я рекомендую її подивитися, переживання або ж виживання в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, там ми дійсності з великими силами, але вдалося нам відтіснити з української території цю чуму, яка вже майже дійшла та дісталася Крима і Київської області та самого міста Київ. Тим не менше, двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на кордонах із Молдовією, на кордонах з Україною ми боремося вздовж річки, ми боремося в Одесі. Ми намагаємося стримати і утримати Одесу і намагаємося не втратити наш український Крим. Але знову ж таки дуже важко це все робити, тому що ворога занадто багато.
Готовий?
Зомбаки поповнюються за рахунок окупованих територій, у них безкінечний ресурс, можна сказати, людський ресурс, але це зомборесурс.
Готовий? Чекаю наказу.
Та армія, яка бореться, тут нам допомагають якісь добровольці, французи, італійці і якісь інші держави. По одну-дві дивізії вони перенаправили сюди, але це дуже мало. Це дуже мало, воно ні про що. От битва за Одесу дванадцятого березня тридцять дев'ятого року стала наймасовішою і кровавішою битвою нашого періоду тридцять дев'ятого року. Але тим не менше, у друзів, така картина ми бачимо. Я з усіх сил намагаюся вижити і пережити оцей тридцять дев'ятий рік, тим не менше є безліч народів, які вже цього не зробили. Вся практично Африка охоплена чумою зомбі. Вони прорвалися і на сході України, захопивши Луганськ, вони пішли далі, Северодонецьк, йдуть на Ізюм, біля Донецьку стоять їхні війська. Ну і, власне, двадцять четвертого березня тридцять дев'ятого року їм вдалося захопити Одесу та відтіснити наші війська за річку.
Чекаю наказу.
Це дуже погано, того що там у нас були укріпрайони. І, як ви бачите, після падіння цих укріпрайонів, до яких ми готувалися обороняти українську державу, от бачимо, що майже тридцять мільйонів, двадцять вісім мільйонів зомборесурсів було знищено альянсом людей, натомість люди теж втратили десь в районі десяти мільйонів. А битва за Італію така ж сама важлива і тяжка. Тут обороняє італійську державу не лише італійські війська Беніто Муссоліні, ну, але й їхні союзники, британці. Італійці з британцями об'єдналися і бачите, що в Африці в них є трошки більше шансів якось перемогти за рахунок того, що е, військам у першу чергу важче перенаправлятися зомбовійськам, так як і союзно військам. Е, тим не менше, і ще раз повторюся, бачимо, що станом на друге квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вони прорвалися у центр нашої України, і Степан Бандера, який виконав фокус, професійна армія, в якій дається нам деякі дивіденди, деякі бафи, покращуючи українську армію. Ну, немає ніяких альтернатив, немає ніякої спроможності протистояти цьому. Тому Степан Бандера, дивлячись на ультиматум Польщі, він намагається таким чином повернути, я не знаю, ну, просто по фану взяв цей фокус, <laughs> і не хотів, безглуздо, безперечно, але я вже знаю, що дуже тяжко прийдеться. Дивіться, тут зомбо-армія направляється до Кримського перешейку, вони намагаються відділити Крим, і якщо ми втратимо Крим, то ми фактично втратимо Чорне море, а з втратою Чорного моря ми втратимо допомогу союзників через Чорне море, їхній ленд-ліз, їхні добровольчі війська, ну і тому подібне. Тим не менше, Джанкой ми вже без бою здали, і та армія, одна всього-навсього дивізія Романа Шухевича, яка залишилася в Криму, переправляється вона в укріп райони Севастополя. Ми же, власне, спостерігаємо таку картину, що Херсон, Дніпро, Запоріжжя, майже Миколаїв, Полтава, Харків, Білгород, Суми – це все пало під тиском зомбоящика, і цей зомбоящик, зомборесурс тисне на центральну Україну. Немає спроможності її звільнити, немає сил навіть її утримати. Армія настільки виснажена Павла Скоропадського, що, от дивіться, битва за Севастополь, де були підготовлені, по суті, укріпрайони, от реально тут у нас була підготовка утримувати Крим максимально довго і максимально ефективно. А якщо пригадуєте, в другій серії я хотів зробити, ну, акцент на обороні самого Крима, і ми би протрималися дуже довго, граючи за Україну. Але з другої сторони, Кримський полуострів, він не є національною територією, вибачаюся, нашої держави, нашої України. Там іще є Кримськ, кримсько-татарська держава, тому якщо от ми втратимо Київ, а укріпимося в Криму, то це гарантовано все одно капітуляція. Але чим особлива українська держава, так це тим, що в самих гірших часах для історії не лише нації, народу, але й цілого світу, у нас піднімається бунт у Хмельницьку. Я шокований був із того, що побачив, комуністи підняли бунт. Но на який фраз треба ще цей було бунт піднімати у цьому Олександрові комуністичному, Олександр Шумський? Ну нащо? От скажіть мені, будь ласка, навіщо це треба було робити? От воно безкорисно. Та армія, яка теж підняла ці солдати, ополченці, вони вмісто того, щоб якісь амбіції Чи ще щось домовлятися, вони що думають, із зомбаками домовлятися, чи я не, не уявляю собі, от, по суті, їхню логіку, як вони намагаються домовитися з зомбаками, там, що вони дадуть їм Україну після падіння режиму Бандери. Ну це нереально, з зомбаками нереально домовитися, тому оце повстання одне з найбезглуздіших, можливо, ну хоча як можливо, тут дві сторони одної медалі. От коли, от дивіться, ми обороняємо Київ, центральна влада послабла, тому от може цей роман комуністичний намагається от пред'явити якусь там альтернативу, що час упущений, треба було обороняти Крим, або ж навпаки треба було обороняти Київську область, або піти в Закарпатські гори через інші держави. Тому і хотів цей Бандера зробити ультиматум на Західну Україну. Беніто Муссоліні зміщений. Польща відхиляє німецький ультиматум до п'ятнадцятого червня тридцять дев'ятого року. Незабаром послідує і український ультиматум Польщі за повернення західноукраїнських земель, що, власне, поляки, безперечно, ну, будуть відмовлятися. Тут немає ніякого варіанту, ну що ж їм залишається робити. Вони, звісно, що Польща поки що не чіпана, Україна майже на межі свого занепаду та, по суті, поразки. Польща готова до бою, і я щось провтикав, тому що от якщо виконується цей ультиматум, то ми автоматично будемо втягнуті у війну із Польщею та її союзниками. Тож у нас була підтримка союзників, тепер цієї підтримки, як, як ми бачимо, нема. І остання битва – це битва за Київ, яка розпочалася не двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня, вона якраз в середині другої половині червня підходить до свого логічного завершення, тому що Київ утримати нам не вдасться, як і не вдасться утримати всю центральну Україну. Це, дорогі мої, тотальна поразка того, що ворог зомбі, які не мають мозку, які не мають там нічого, крім інстинктів пожирати все живе, вони чисельністю змогли захопити не лише Україну, а й Радянський Союз, це великі держави, Китайську державу і, по суті, поработити ті народності. Те, що Україна капітулювала, воно не означає те, що ми не гідно боролися. Ми гідно боролися за своє виживання та за свою націю, але не вдалося. От та чума, от чорна чума, от бачите саменьке, тут навіть мирні договори якісь там намагаються бути. Не знаю, хто з ким хочеться договоряти, але я покидаю конференцію, тому що нічого з цього я, по суті, не маю. Немає ніяких дивідендів, і якщо б я мав, то що, що би вони мені дали? Тим не менше, я бачу, що двадцять третього листопада тридцять дев'ятого року Радянський Союз капітулював остаточно, і І тут без слів. Тут без слів ми саменьки бачимо, що ситуація патова. Залишаються лише тільки острівні держави на кшталт Велика Британія, Ірландія, можливо, якісь там Данські острови, можливо, Швейцарія от перенаправить свій острів, чи Ісландія виживе. Ну, лише так. Ну, лише так. От Японія ще тримається там, я не знаю, кулі, ті, колівається, і е, Тихий океан не весь окупований цією зомбі-чумою. Е, дуже важко, чесно, дуже важко. Світ на межі свого тотального знищення. Навряд чи хтось в силі змінити цю альтернативну історію, зупинити зомбаків, але я впевнений, що будуть інші народи, інші держави, які маленькі, отакі як Куба, Гавайя, Гаваї, Гаїті, та ж сама Данія, Ісландія, та ж сама Японія, індонезійські колоніальні імперії. Вони вистоять. Я думаю, що вони вистоять, тому що це острівні держави, і для більшості цих країн ми виграли час. Ми справді виграли час, Америка теж бореться вже на своїй території, але вони тримаються гідно. Гріх казати, в другій серії Британія була окупована, але британців вдалося теж деокупувати, тому там ідуть останні заключительні такі фази зачищення британських островів і перетворення їх на центр нового світу, того що Америка паде, Канада теж паде, а Британія, Японія та інші держави острівні можуть залишитися. Ну що ж, дорогі мої друзі, знову ж таки, цей відеоролик я записував доволі таки пізно, в першій годині місцевим часом, тому трохи втомився, тому от є такі паузи того, що позіваю. Я радий був вам показати цю альтернативну історію, вона завершується в нас на третій серії, тому що вже далі нема куди йти, і це все без слів зрозуміло, що нас чекає і до чого ми прийшли. Наразі дякую всім за увагу, не забуваємо ставити вподобайки, тиснути на підписку, ставати нашим альтернативним підписчиком. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимо.